Ну а розпочнемо із подій на Харківщині. З-під завалів триповерхового готелю рятувальники вилучили тіло двомісячного хлопчика. Ще трьох людей врятували з-під завалів триповерхового готелю. Нагадаємо, вночі російські військові атакували Золочів Харківської області. І детальніше про наслідки удару дізнаємося від начальника слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області Сергія Болвінова. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Тож, що відомо зараз про наслідки удару по Золочівській громаді?
О 2:30 ночі росіяни черговий раз вчинили терористичний акт, вони вчинили черговий військовий злочин. Вони завдали ракетного удару попередньо двома ракетами типу С-300. Ракети поцілили біля готелю «Дарина», що знаходиться біля автостанції в самому центрі селища Золочів Богодухівського району, через що трьохповерхова будівля обвалилася повністю. На цей час в цій будівлі були люди, поліцейські через 10 хвилин прибули на місце події і почали рятувати людей, витягувати їх з-під завалів. Вдалося врятувати трьох жінок. На превеликий жаль, і це чергова трагедія для Харківщини, з-під завалів дістали немовля. Михайло, йому було лише 2 місяці, і 4 грудня 2023 року день народження був у нього. Дістали його вже мертвого, і він знаходився поруч зі своєю матір'ю, яку вдалося врятувати. Вона зараз знаходиться в лікарні, їй надається медична допомога.
Зараз на місці події перебувають екстрені служби?
Чи ведуться пошуки інших людей?
Так, зараз станом на цю хвилину слідчі дії тривають, слідчі проводять огляд місця події разом з вибухотехніками, разом з криміналістами, на місці також рятувальники. На цю хвилину відомо, що інформації, що хтось перебуває під завалами, наразі немає, але всі слідчі дії ще тривають, допоки ми не зберемо всі докази, всі залишки цієї ракети для того, щоб, по-перше, знати, що це саме було, яка це ракета, який це тип достеменно, ми призначаємо відповідні експертизи. Звичайно, ми реєструємо кримінальне провадження за порушення законів і звичаїв війни для того, щоб в майбутньому притягнути винних людей за цей жахливий злочин до кримінальної відповідальності.
Ну і це черговий злочин, внаслідок якого загинула дитина. У чому особливість розслідування таких справ? Чи потрапляють вони потім до міжнародних інстанцій?
Особливість в тому, що все, що прилетіло туди, воно розлітається на маленькі запчастини, і нашим вибухотехнікам достатньо важко, але це ми проводимо, віднайти залишки цієї ракети, щоб ідентифікувати і тип, а в подальшому ідентифікувати, хто саме провів обстріл. Звичайно, що у нас немає жодного сумніву, що це провели, що обстріляли росіяни. І для розуміння, цей годин приїжджали цивільні люди, і це центр міста, там не було жодного воєнного військового об'єкту. Обстрілювати такі об'єкти, звичайно, що це є злочин, звичайно, що це воєнний злочин.
А за попередньою інформацією, який тип ракети це міг би бути з того, що є у вас зараз?
На цю хвилину ми вважаємо, що це були ракети типу С-300 і було два влучання. Ми бачимо одне влучання, інше через обвал конструкції ще встановлюють наші вибухотехніки, криміналісти і слідчі на місці.
Будемо обов'язково стежити за розвитком подій, розвитком ходом розслідування. Пане Сергію, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції у Харківській області.
А далі.